Пане Денисе, слава Україні! Рада вас бачити в етері п'ятого.
Героям слава!
Про роботу ваших побратимів, вашої роти розкажіть, будь ласка, ви виконуєте нині завдання на Торецькому напрямку, чи я правильно розумію?
Так, і на Торецькому в тому числі. Ну, зокрема, сьогодні будемо розмовляти про торецький напрямок.
Окресліть, будь ласка, там ситуацію. Знаємо, що динамічно вона є, зважаючи, як росіяни на різних ділянках хочуть проводити свої наступальні дії, ну і як активно військові вашої роти, зокрема, їх ліквідовують. От, власне, на тепер, що там відбувається і якою є тактика росіян, яку техніку, відповідно, вони залучають для того, аби просуватися?
У росіян тактика особливо не змінюється. Вони використовують великий людський ресурс для закріплення на певних ділянках території. На даний час ми бачимо, що вони використовують в своїй діяльності антитепловізаційні такі накидки, через які ми не можемо вистежити тепло, і це дозволяє їм просунутися в сіру зону і там закріплятись. Однак такі випадки не носять масовий характер, там по два, по три військовослужбовця намагаються таким чином проникнути. Ну, це виходить досить системно. У нас є там вже певні шляхи вирішення цієї проблеми, ми намагаємося це вирішити. В іншому тактика залишається такою самою. За рахунок великої кількості живої сили вони намагаються створити безперервний рух в бік наших позицій, чим виснажити наші сили, а також наші сили та засоби. Що стосується техніки, ну, ми не так вже часто, але зустрічаємо рух броньованої техніки, зокрема МТЛБ, БМП для перевозу особового складу. Звичайно, ця техніка одразу вражається нашими силами. А так, в основному, робота на цій ділянці ведеться по піхоті.
Костянтинівка розташована на дорозі від Торецька, так, яка веде там. Ситуація доволі загрозливо виглядає. Росіяни прострілюють різними видами озброєнь це місто. Люди намагаються евакуйовуватися, аби убезпечити себе. Лікарня зачинилася, за даними директорки закладу, через те, що просто неможливо надавати допомогу через постійну небезпеку. Наскільки, власне, там може бути загрозливою ситуацією, зважаючи, що росіяни, чи мають вони наміри просуватися далі до Костянтинівки, чи ви бачите їхні якісь такі демонстративні дії?
Ну, станом на сьогоднішній день дійсно в Костянтинівці ворог намагався взяти в так звані лещата, що схоже в нього вийшло, і через те з будь-якої позиції в цих лещатах наші дороги та Костянтинівка, вона знаходиться під вогневим контролем ворожої артилерії або в кіл-зоні FPV-дронів. В зв'язку з цим ситуація вкрай важка, однак на даний час контрольована. Ми намагаємося протидіяти, намагаємося виявляти точки взльоту ворожих пілотів та реагувати на них, намагаємося виявляти виходи артилерії та також реагувати і знищувати. Що буде далі? Чи піде ворог в лоб, чи буде намагатись взяти Костянтинівку в оперативне оточення? Ну, будемо бачити. Зараз важко ще про це казати, ще досить рано.
Там також такий сформувався російський клин біля Добропілля. Там українські військові задали жару ворогу. А що там нині відбувається? Тому що там, якщо дивитися карту Deep State, там є певні ділянки, де, по суті, росіяни навіть опинилися відрізані і в оточенні українських сил. А, власне, що там зараз?
Ну, там скористались певними діями тактичними, і на даний час дійсно взяли під оперативний контроль частину, яка раніше була повністю під нашими військами. Я не можу сказати, що там ситуація вкрай важка, вона досить контрольована і дійсно велика кількість ворожих розвідувальних дронів зараз спостерігається в цій ділянці, і швидка реакція з боку ударних ворожих дронів на будь-які дії в цій ділянці свідчить про те, що у ворога є плани далі розвивати свій успіх. Однак ми досить достойно там дали відсіч. Я думаю, що в найближчий час ситуація там вирішиться на нашу користь.
Власне, сьогодні головком ЗСУ Олександр Сирський, коментуючи ситуацію на фронті, заявив про те, що російська армія має трикратну перевагу в силах і засобах, а на основних напрямках переважає у 4-6 разів. Як це відчувається на фронті? Наскільки складно, власне, працювати, тримати оборону та ще й бити ворога в таких от умовах?
Я скажу, що на тих ділянках, де працює рота «Фаворит», там дійсно досить видно перевагу ворога у засобах в 4-6 разів. Що стосується засобів аеророзвідки або ударних, то аеророзвідка постійно висить, ворог може собі це дозволити. По 4, по 6 крил висить в повітрі, постійно контролює рух сил оборони, пересування, контролює взагалі все, що відбувається. І також ударні дрони, на жаль, користуються тактикою тисячі порізів і намагаються як і по лінії розмежування, так і вглиб нашої оборони здійснювати удар.
Бачимо, що динамічна ситуація, жодних передумов до того, що росіяни там хочуть завершувати війну, взагалі нема. Ми розуміємо, що вони будуть і далі намагатися просуватися. Окреслили ми те, що відбувається просто зараз на полі бою. Тепер, будь ласка, розкажіть, що треба вам, бійцям роти «Фаворит», для того, аби виконувати бойові завдання, виконувати їх, убезпечуючи своє життя, і виконувати успішно. Ми підготували QR-код, за допомогою якого наші глядачі от просто зараз можуть подякувати вам копійчиною, не тільки словесною подякою, а й отак буквально додати свою частину у закупівлю необхідного для вас. А ви розкажіть, будь ласка, чого насамперед от зараз потребуєте?
Ну, саме цей збір, він зорієнтований на нове броньоване авто, ну, мається на увазі на просто броньоване авто, не мається на увазі нове. Тому що попереднє броньоване авто, яке вивозило хлопців на позицію, і його вразив ворожий FPV-дрон, і завдяки тому, що це авто було броньоване, всі залишились живі, поранені, але живі. Але авто прийняло основний удар на себе і згоріло вщент. На даний час в нас більше нема броньованого авто, і ми вимушені вивозити хлопців на звичайних пікапах. Це досить небезпечно, враховуючи, що в небі за день можуть бути там біля 200 ворожих ударних дронів на наших ділянках. Тому цей збір саме спрямований на зібрати кошти та придбати вживане броньоване авто для перевозу хлопців на позицію та проведення ротації на позиціях.
Я звертаюся до свідомості наших глядачів, які і без того є свідомими. Наша аудиторія просто прекрасна. Вони знають, що фронт нині – це найголовніше, і ЗСУ – це наші найнадійніші гарантери безпеки зараз. Тож, дійсно, безперечно, треба допомогти, адже на такій динамічній ділянці потрібно виконувати ще й бойові завдання, пересуватися, ну і берегти власні життя. Хочу нашим глядачам про вас трішки розповісти, про вашу роту. Власне, ви Ініціювали створення роти «Фаворити», ви її очолили, але у планах є дорости до батальйону. От, власне, зараз ми ваших хлопців показуємо на екрані. Проаналізувала я ваші соцмережі, взяла деякі кадри, які можна нашим глядачам продемонструвати. Власне, дорости до батальйону, аби бути в більшій кількості, аби ефективніше бити ворога. Наскільки близькою нині є ця ціль? Можливо, вже незабаром можна буде вас представляти як командир батальйону?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, що стосується уражень, то ми вже на деяких ділянках перекриваємо район оборони батальйону, а на деяких і район оборони двох батальйонів. Тому це рота, яка працює щонайменше як батальйон вже станом на сьогодні. Всі наші мотивації вирости до батальйону – це лише збільшити кількість людей для того, щоб ми більш якісніше могли виконувати наші задачі, щоб ми могли давати людям більше відпочинку, проводити якісь внутрішні ротації. Ну і ми передбачаємо, що війна скоро ще не закінчиться, дійсно воювати ще прийдеться, тому краще зараз почати вчитись в такій роті, як ми, тому що в нас вже на сьогоднішній день все готово, досить непогано забезпечено, досить непогане ставлення, хороші хлопці, професіонали. Чесно кажучи, нам прийшлось пройти на початку війни пекло, поки ми організувалися в таку роту. Тепер людині треба прийти в готову роту і вже користуватись порадами побратимів і почати служити, знищувати або знайти там якусь іншу посаду в роті. У нас їх безліч планується, тому ми просто шукаємо додатково людей. А так як ми як рота не можемо безкінечно їх приймати, то в планах розширитись до батальйону.
Ну, але зважаючи, як ефективно працюють бійці роти «Фаворит» і, власне, кадри в ваших соцмережах теж оприлюднені, сайт ваш такий от вибухово він обрамлений, і там теж кадри вашої бойової роботи. То, звісно, неймовірну роботу і титанічну ви виконуєте. Велика подяка за це. І, можливо, наші глядачі, які зараз слухають нас, зацікавляться цими кадрами роботи. А ви, будь ласка, поділіться якимись такими найуспішнішими операціями чи такими, що врізалися у пам'ять, можливо, якусь жирну ціль таку уразили. Давайте про дрони поговоримо, як вони працюють і, власне, що такого ви жирного у росіян вражали.
Ну, якщо казати про жирну ціль, то ми вражали і танки, і мостоукладчики на базі танків. І у нас було за один день там по 5, по 6 броньованої техніки, і БМП з піхотою на кузові, ну, на броні. Тобто, але я вважаю, що основним нашим вкладом в оборону держави це є те, що ну, сама кількість наших знищень. У нас були місяці, коли ми там по 200 одиниць живої сили ворога знищували. І в загальній кількості це вже більше 2000 знищених нами. Я вважаю, що це досить пристойна цифра, як для однієї маленької роти. І саме це не наше існування в силах оборони, а наш результат говорить за нас.
Ну, власне, неймовірна просто робота, і те, що мені врізалося у пам'ять, рота, яка працює як батальйон. І зважаючи, яку перевагу мають росіяни, це не заважає, власне, зменшувати їхню кількість на нашій землі. І на нашому екрані є QR-код, за допомогою якого можна безпосередньо допомогти бійцям. Потрібне броньоване авто, за допомогою якого воїни тримають лінію фронту, пересуваються і ще й б'ють ворога. Бо нам, цивільним, потрібно, аби у військових було абсолютно все для того, аби відтісняти ворога. Ви як фахівець, як людина, яка працює з безпілотниками, знає і, відповідно, застосовує їх. Яке ви бачите майбутнє взагалі безпілотників на фронті? Чи оцей от стрімкий розвиток безпілотників, він продовжується? Тому що був такий скачок, так, коли от величезна перевага саме в застосуванні безпілотників розпочалася, і нині йде переоснащення і вдосконалення цього. Яке далі може бути майбутнє? Чи буде ще далі цей напрямок так стрімко рости?
Однозначно, все, що колись робили люди, зараз роблять дрони, роботизована техніка. Цей напрямок буде тільки зростати, тільки удосконалюватись. Кількість винаходів саме в нашій країні, вона кратно збільшується, досить велика кількість їх. І я думаю, що коли пройдуть там всі відповідні тести та випробування, ми побачимо досить багато нових екземплярів технічних. Я хочу нагадати, що саме перший FPV-дрон в Україні полетів, перший НРК в Україні поїхав, тому перший водний дрон в Україні поплив. Ну, тому це ми є батьки ударних дронів, і однозначно найкращі спеціалісти, найкращі техніки, вони всі зараз живуть і працюють на фронті. Це не ті, хто сидять в кабінетах, в лабораторіях на даний час, це ті, хто працюють на фронті, і саме вони зараз роблять історію в робототехніці та в дроновій справі.
Власне, історія, технологічні рішення, технологічний прогрес, він диктується саме на полі бою. Ну і українські військові, вони просто зараз пишуть історію. Власне, росіяни, вони намагаються копіювати наші рішення. І видно, як вони морський дрон намагалися повторити і вже хизуються, певно, своїми нібито успіхами. Я бачила інформацію, що вони роботизовані наземні комплекси теж застосовують. Ви стикалися з такими от випадками? Вже заключна хвилинка нашої розмови, але розкажіть, будь ласка, коротенько.
Я особисто не стикався, я також чув, що таке чудо десь є. Особливо я особисто не стикався, тому що, ну, дійсно їм дешевше використовувати живу силу. Для них роботизована техніка, вона трошки дорожча, ніж жива сила. Тому поки з того, що я бачив, що функцію наземних роботизованих комплексів у них виконують люди.
Ну, ми дякуємо нашим військовим, які все одно попереду в цьому технологічному прогресі, які працюють, відтісняючи ворога. Я дякую вам, Денисе, за те, що розповіли і про ситуацію на фронті, і про ваші потреби, ну і за вашу роботу насамперед. Денис Перч, на позивний «Кореєць», був з нами на зв'язку. Є можливість допомогти бійцям. QR-код був щойно на екрані. Можете відмотати, якщо дивитесь на YouTube-каналі, і знайти його. От, власне, режисери допомогли, аби ви ще мали можливість задонатити. Допоможіть українським бійцям, які в гарячих точках нині відтісняють ворога. Це потрібно нам, усім українцям. Отож, про деталі і потреби нині на фронті розповів Денис Перч на позивний «Кореєць», це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Фаворит».